Розділ 5. Коренаста з кам'яним обличчям наглядачка з чорно-коричневим фарбованим волоссям звернулася до новоприбулих. Дехто з вас має пробути тут довгий час. Є тільки один спосіб жити тут – забути світ за цими стінами. Ви можете зробити своє перебування тут або легким, або важким. У нас тут певні правила, і ви повинні їх дотримуватися. Ми говоритимемо вам, коли вставати, коли працювати, коли їсти і коли йти до туалету. Якщо порушите одне з правил, то мріятимете про власну смерть. Ми любимо тримати тут мирні створіння та знаємо, як стримати бунтівників. Її очі стебнули над усіма до Трейсі. Зараз ви пройдете огляд вашого фізичного стану. Після ви підете до наглядачів і вас розмістять камерами. Вранці вас розподілять на роботу. Все. Вона збиралася піти. Бліда молода дівчина, що стоїть поряд із Трейсі, сказала: «Вибачте, будь ласка, чи можу?» Наглядачка повернулася, обличчя її наповнилося злістю. «Заткни свій мерзенний рот! Ти кажеш тут лише тоді, коли тобі можна говорити. Іди за рештою». Тон, як і слова, вразили Трейсі. Наглядачка покликала двох жінок-охоронців, що стояли наприкінці кімнати. «Заберіть цих не дуже гарних сук звідси». Трейсі раптом виявила себе, що виходить у натовпі з кімнати і йде вниз довгим коридором. Ув'язнених привели до великої, викладеної білим кахлем кімнати, де жирний середнього віку чоловік у брудному комбінезоні стояв біля оглядового столу. Одна з наглядачок закричала: «Вишикуватись!» Жінок вишикували в одну довгу шеренгу. Чоловік у комбінезоні сказав: «Я лікар Гласко, пані, роздягайтесь». Жінки подивилися одна на одну, не розуміючи. Одна з них сказала: «Як ми маємо роздягнутися? Хіба ви не знаєте, що означає роздягнутися? Знімайте весь одяг, все повністю». Жінки почали повільно роздягатися. Деякі байдуже, інші ображено. Трейсі не зрозуміло. Зліва від Трейсі стояла жінка років 50. Вона сильно дрижала, тремтіла всім тілом, а праворуч була зворушлива худенька дівчина, якій не можна було дати більше 17 років. Шкіра її була вкрита прищами. Лікар вказав на першу жінку в строю. «Лягай на стіл і постав ноги на скоби». Жінка ніяк не могла наважитися. «Ну, ти затримуєш весь лад». Вона зробила, як він сказав.
Лікар вставив розширювач у піхву. Під час огляду він спитав: "Ти маєш венеричне захворювання?" "Ні. Скоро ми про це дізнаємось." Наступна жінка змінила першу. Коли лікар почав водити ті ж інструменти, Трейсі не витримала і закричала: "Зачекайте хвилину!" Лікар зупинився і з подивом подивився на Трейсі. "Що таке?" Усі подивилися на Трейсі. Вона сказала: Ви не простерилізували інструменти." Лікар Гласко обдарував Трейсі повільною холодною усмішкою. "Відмінно. У нас у будинку з'явився гінеколог. Що? Ви що, не знаєте англійської? Вирушайте в кінець." Трейсі, не розуміючи чому, посіла місце наприкінці ряду. "А зараз, якщо ви не заперечуєте, ми продовжимо", – сказав лікар. Він вставив розширювач в жінку, що лежала на столі, і Трейсі раптом зрозуміла, чому вона була останньою в шерензі. Він збирався перевірити усіх жінок одним нестерильним інструментом, і вона буде останньою з тих, кого осматрювали. Вона відчувала, як злість закипає у ній. Він міг перевіряти їх окремо, замість навмисного приниження їхньої гідності, а вони могли змусити його підкоритися, якщо б заперечували усі разом. Підійшла її черга. "На стіл, міс доктор." Трейсі коливалась, але не мала вибору. Вона вилізла на стіл і заплющила очі. Вона відчувала, як він розвів її ноги, як холодні інструменти всередині зондували, жали і боляче кололи. Вона скриготала зубами. "Є у вас сифіліс чи гонорея?" – запитав лікар. "Ні." Вона не збиралася говорити йому про дитину. Не цьому чудовиську. Вона обговорить це із начальником в'язниці. Вона відчула, як інструменти вийняли. Доктор Гласко вдягнув гумові рукавички. "Чудово", – сказав він. "Ставайте в сторону, нахиліться. Зараз ми перевіримо вашу гарненьку маленьку дупу." Не стримавшись, Трейсі запитала: "Навіщо ви це робите?" Лікар Гласко подивився на неї. "Я скажу вам навіщо, лікарю, бо біля дупи чудові схованки."
І він пройшов уздовж строю, засовуючи пальці з отвору в отвір. Трейсі знудило, вона відчула, як гаряча слина заповнює рота, і почала давитися. Якщо когось вирве, я тицну їх личко в блювотину. Він повернувся до охоронців. Відведіть їх у душ, вони смердять. Ті, що тримають одяг, голі, ув'язнені, були відправлені іншим коридором у велику бетонну кімнату з дюжиною відкритих душових. Кладіть одяг у кут і йдіть у душ. Використовуйте дезінфекційне мило, наказала наглядачка. Вимийте кожен шматочок вашого тіла від голови до п'ят і шампунем волосся. Трейсі ступила з цементної підлоги в душ. Вона шкребла себе, думаючи. Я ніколи не буду чистою. Що це за люди? Так вони виб'ють усе людське. Я не витримаю тут 15 років. Охоронниця крикнула на неї. Гей, ти! Час вже вийшов! Вилізай! Трейсі вийшла з душу, і її місце відразу зайняла інша в'язня. Їй простягли тонкий зношений рушник, і вона абияк витерла тіло. Коли остання ув'язнена вимилася, їх привели у велику комору, де знаходилися полиці із сукнями, які охороняли в'язні латиноамериканці, і де кожній підібрали та видали сіру уніформу. Трейсі та іншим ув'язненим дали по дві сірих уніформних сукні, дві пари трусиків, два бюстгальтери, дві пари туфель, дві нічні сорочки, гігієнічний пояс, гребінець і пакет для брудної білизни. Наглядачки стояли, спостерігаючи, як ув'язнені одягалися. Коли вони закінчили, їх перевели до кімнати, де ув'язнені, які користувалися особливими привілеями, сиділи на триногих стільцях біля великих фотокамер. Всім стати навпроти стіни. Трейсі направилась на вказане місце. Поверніть обличчя. Вона стала проти камери. Ліворуч, руки на столі. На столі стояв пристрій для зняття відбитків пальців. Пальці Трейсі поклали на ковзну чорнильну прокладку, потім притиснули до білого картону. Ліву руку, права рука, витріть руки рушником. З вами закінчено. Вона права, думала Трейсі сцепеніло, зі мною покінчено. Я тільки номер, без ім'я, без обличчя.
Охоронниця вказала на Трейсі. Вітні, начальниця в'язниці хоче поговорити з вами. Слідуйте за мною. Серце Трейсі раптом злетіло. Чарльз зайнявся її справою. Звичайно ж, він не покинув її, як і вона не змогла когось покинути. У нього пройшло раптове потрясіння, яке сталося перед тою розмовою. Він мав достатньо часу про все подумати і усвідомити, що він все ще любить її. Він переговорив із начальницею в'язниці і пояснив жахливу помилку, що сталося із Трейсі. Вона зібралася сказати слово «вільна». Її провели зовсім іншим коридором. Через подвійні важкі з величезними замками двері, що були охоронені чоловічою та жіночою охороною. Коли Трейсі допустили через другі двері, її мало не збила з ніг в'язня. Це була гігантського розміру жінка, більшої Трейсі не бачила в житті. Талія її була не менше 6 футів, важила вона близько 12 стоунів з квадратним, поритим віспою обличчям та важкими очима. Вона схопила Трейсі за руку, ривком поставила поруч і обняла її груди. «Гей!» – сказала гігантка охоронцеві. «Ми зловили нову рибку. Як би влаштувати її зі мною?» У неї був важкий шведський акцент. «Вибач, але її вже призначили, Берто». Амазонка хльоснула Трейсі по обличчю. Трейсі відлетіла до стіни, гігантка зареготала. «Чудово, малятко! Велика Берта зустрінеться з тобою згодом. Ми чудово проведемо час, ти нікуди не дінешся». Нарешті вони досягли контори начальника в'язниці. Трейсі стало погано від огидності. Чи прийде Чарльз сюди? Чи надішле свого адвоката? Секретарка начальника кивнула охоронцю. Він чекає на неї. Почекай тут. Начальник в'язниці Джордж Бреннінген сидів за столом, що бачив немало, вивчаючи якісь папери, що лежали перед ним. Це був чоловік, років 40 з невеликим, худий, змучений, з нервовим обличчям і світло-коричневими очима, що глибоко сиділи. Не жінка, як подумала одразу Трейсі. Начальник в'язниці Бреннінген працював на цій посаді вже 5 років. Він прийшов сюди, до цих покидьків суспільства, як сучасний дослідник і ревний ідеаліст, який має намір провести швидкі всі реформи, що змітають у в'язниці.
Але вона зім'яла його, як зім'яла його попередників. В'язниця спочатку була збудована з розрахунком перебування в камері двох ув'язнених. Він знав, що подібна ситуація спостерігалася і в інших в'язницях. Усі в'язниці країни були переповнені та недоукомплектовані персоналом. Тисячі злочинців тинялися вдень і вночі без діла, вирощуючи свою ненависть і складаючи плани помсти. Це була глуха, жорстока система, але така система була скрізь. Він прогудів секретарці. Чудово, хай увійде. Охоронець відкрив двері у внутрішнє приміщення і пропустив Тресі. Вона увійшла. Начальник Бренінген глянув на жінку, що стояла перед ним. Одягнена в грубу тюремну уніформу зі стомленим обличчям, Тресі все одно була чарівною. У неї було гарне відкрите обличчя, і начальник Бренінген здивувався, як воно змогло залишитися таким. Він особливо зацікавився цією ув'язненою, бо прочитав про її випадок у газетах та вивчив її документи та протоколи. Вона вперше скоїла злочин, нікого не вбила і 15 років були надзвичайно суворим покаранням. Той факт, що Джозеф Романа був її обвинувачем, робив її вирок ще більш підозрілим. Але начальник був лише вартовим, він не міг суперечити системі. Він сам був частиною системи. «Будь ласка, сідайте», – сказав він. Трейсі з радістю вмостилася, коліна її підгиналися. Він збирався зараз сказати їй про Чарльза, і незабаром її звільнять. «Я переглянув вашу справу», – почав начальник. Напевно, Чарльз попросив його про це. «Я бачу, ви маєте намір пробути з нами довгий час». Якась жахлива помилка. Невже ви не розмовляли з Чарльзом? Від хвилювання вона почала заїкатися. Він здивовано глянув на неї. З Чарльзом? І вона вже знала. Усередині все помертвіло. «Будь ласка», – сказала вона, – «будь ласка, вислухайте мене. Я не винна, я не мушу тут перебувати». Скільки разів у житті він чув ці слова, сотні, тисячі, я не винна. Він сказав, суд визнав вас винною. Найкраща порада, яку я можу дати вам, це спробувати спокійно ставитися до часу. Я не зможу бути замкненою тут 15 років, думала Тресі. Я вмру. З цієї миті вона почала ненавидіти його.
Господи, поможи мені вмерти. Але хіба я можу вмерти? Хіба можу? Тоді я вб'ю свою дитину. Це й твоя дитина, Чарльз. Чому ти не тут, щоби допомогти мені? Господи, поможи мені. Якщо у вас є якісь особливі проблеми, сказав начальник Бреннінген, я маю на увазі, якщо я зможу вам допомогти, я б хотів, щоб ви прийшли до мене. Навіть коли він промовляв ці слова, він знав, що це брехня. Вона була молода, свіжа та гарна. Всі ці тюремні погані накинуться на неї, немов звірі. Тут навіть не було рятівної камери, в якій він міг би її відокремити. Майже кожна камера контролювалася цим коблом. До начальника Бренінгена доходили чутки про зґвалтування в душах, туалетах і просто в коридорах. Але це були лише чутки, бо жертви завжди зберігали мовчання чи вмирали. Начальник Бреннінген м'яко сказав: при хорошій поведінці ваш термін, можливо, скоротять до 12 років, або... Ні! Це був крик такого розпачу та безнадійності, що Трейсі відчула, як стіни офісу валяться на неї. Вона стояла, пронизливо кричачи. Охоронець улетів і схопив її за руки. «Легше», – скомандував начальник Бреннінген. Він сидів, безпорадно дивився, як Трейсі ведуть геть. Вона знову йшла коридорами повз камери, переповнені в'язнями всіх сортів. Білі, чорні, коричневі, жовті. Нічна рибка, французька дружина, свіжа крихітка, свіже м'ясо. Поки Трейсі не досягла своєї камери, вона не усвідомлювала, що таке мали на увазі жінки, кричачи «свіже м'ясо».